Дорогий мій любий український народе, на дворі йде війна. Україна сьогодні гідно стоїть, але бачите, ворог не зупиняється. Вони там обстрілюють щось, щось вони шукають, щось вони хочуть захопити, але котрого з полонених ще тільки вони взяли, бачимо, вони не знають, за що вони воюють. Вони не знають, що вони хочуть від тої України. Знаєте, просто як бешкетник заходить до когось до хати, хоче нашкодити, таке саме і це. Прийде нашкодити, нищить нашу інфраструктуру, щоб люди сказали, все, ми здаємося, все, не бийте нас. Хай цілий світ знає. Україна складається з українців. Українці – це сама сильна нація, яку неможливо зламати дискомфортом, страхом чи чимось іншим. Українці – вибраний Богом народ. Хочете, кажіть, що це пафосно звучить чи ні, але каже Господь, по ділах ваших пізнають вас. Так, ми бачили, ми зрозуміли свої помилки, ми їх виправимо обов'язково. По закінченню війни буде інша Україна. Інша. Такої, як ви знали, України вже не буде. Ні У С С Р, ні просто України не пойми що, а буде Україна, настояща цивілізована держава, з якої хочеться буде брати приклад. Не з того, які в нас за високі будинки, які в нас гарні машини, які ми випускаємо, не з того. Будуть брати приклад з України, які там люди, з якими можна будувати все, що хочеш. І дивлячись далеко-далеко в перспективу, я бачу оцю країну чудесну, іншу. Бо якщо ми сьогодні кладемо на жертовник таку велику ціну, спортити її ми не дозволимо нікому. І хай цілий світ знає, це велика держава, це великий народ, це величезна нація. Велика не по розміру, велика по гідності. І це, знаєте, засвідчують наші воїни, засвідчують наші е, територіальна оборона, це засвідчують наші волонтери, це засвідчує кожна людина.
Правда, є ще між нами дуже багато сміття. І якби це, знаєте, не дивно звучало, дуже добре, що воно сьогодні повилазило все до останнього. Може, ще десь хтось там сидить і когось когось будуть витягати. Але вчора ми бачили, і в нас тут в Дніпрі ловили ці групи диверсійні. І мені дуже подобається, знаєте, вже оце відношення. Кожен повинен знати, всі, хто сюди приходить, ми всіх любимо чемні. Але якщо буде тут появлятися якась загроза для нашого українства, до них має бути самий жорстокий спротив нашої влади і нашого суспільства в першу чергу. Я хочу вас і заспокоїти, але і не розслабляйтеся. Те, що ми переможемо, це так само, знаєте, як вночі сказати, що зранку зійде сонце. Це сто процентів. Коли залежить і від нас трохи, і від цілого світу, але щоб сказати, що є якийсь такий рычажок, що раз, і воно раз, ми маємо справу з державою. На нас напала одна із найбільших, найпотужніших, наймощніших армій світу, так до сьогодні знав цілий світ. Ми думали, що російська армія – це така, як показує їхній канал «Звізда». Такі всі браві, такі красиві, самольоти літять, розумієш, всі такі всі красиві, іскандери літають. <laughs> Подивились на ту армію позорисько світу. Я не знаю, з ким вони хочуть воювати. Але воно дурне, а з дурним треба бути обережним. Навіть кажуть, не давай дитині ножа, бо ще все око вибере. Тому так само і з тими нашими любимими сусідами. Чесне слово, нелюбимі. І хочу, щоб кожен із вас запам'ятав і дітям своїм навчив. Так, як я кажу, любіть Господа Бога свого всім серцем, всім, всією душею, всіма мислями своїми. Так само треба відгородитися від Російської Федерації усіма своїми, все, що було.
симпатіями, бізнесом, співпрацею, якщо так можна сказати, мистецтвом або сучасною якоюсь там культурою чи, чи повністю відділитися, відмежуватися, бо є чітко визначилося, нам треба визначитися. Або ми стаємо на боку, на бік цивілізованого світу, або на бік, знаєш, дик, дичі, якоїсь дичини. Я думаю, що український народ свій вибір зробив. Наше завдання трошки підчистити суспільство, трошки підчистити свідомість деяких ще не до кінця зрозумівших. Вони ще до сьогодні думають, що Росія та велике государство. Люди мої дорогі. Кількість е, серйозних фірм світу пішло з Російської Федерації. Закрили свій бізнес. І ясне діло, що це в убиток. І люди з другого понеділка вийдуть на роботу, а роботи нема. Представляєте? Вони зараз ще так, типу, ну, так, ну, є вже там якісь розуміння, але ще до кінця не, ус-, не, не усвідомили, що таке воювати з цілим світом. Фейсбук вже пішов, Твіттер вже пішов з Росії. Кажуть, що Ютуб вже закрили. Закрили чи ні? М? Не знаю. Нам, мені все одно. Чим більше закриють, тим скорше буде наша перемога. Так. Бо тому що не переживайте. Але ми бачимо, скільки вже показала себе та велика армія. Ми побачили, наскільки це є підла держава. Виступати проти таких стратегічних е, об'єктів, ну, наприклад, як атомна станція, ну це ж треба мати розум в голові. Питаюся, зачем? Нащо тобі того, братуню? Російській Федерації загрожує Запорізька атомна станція. Люди мої дорогі. Що в тій голові робиться? Певно, що нічого. Ті, хто ще якісь якось мають якісь там непонятні відносини до Російської Федерації, ви їм задайте запитання. От відповіш мені, дурню, нащо було росіянам бомбити, е, обстрілювати Запорізьку атомну? Ну, от поясни.
Що вони цим хотіли показати? Вона створює загрозу їм. Я розумію, напали на воєнну частину. Я розумію, виступають, там можна якось пояснити, проти НАТО, не вступайте в НАТО, бо тому що страшно з НАТО воювати. Да? А оказалося, що з Україною ще страшніше, як з НАТО. Ну от, коли це все проаналізуєш, ти розумієш, що дійсно треба чітко і конкретно пояснювати кожному, що як би це не було складно, кожного із нас в якійсь мірі десь з Росією є якісь відносини. Так? Когось там друзі, когось навіть там родина, хтось одружився, хтось діти переїхали туди, ці сюди. Ну, як люди нормальні і цивілізовані. Але розвиток пішов не в ту степь, держава не розвивається, суспільство не здатне ні на які реформи. В Росії революції не буде. Я переконаний. В Росії може бути голодний бунт. Вони повиходять, коли не буде що їсти. А так вони скажуть, ну санкції, ну і що, ми потерпимо. От Ірак сорок років під санкціями і ніщо. Не треба путати. Любі мої, ви не путайте Ірак і Російську Федерацію, в якому стані були вони, і вони за сорок років вже пристосувалися, так як Північна Корея. Вони навчилися жити в тій системі. Щоб вони там не випускали, вони все випускають в собі, та ж сама Північна Корея. Ви поцікавтеся, як вони живуть. Так як було примірно в Радянському Союзі, хто мої ровесники, старші пам'ятаєте, так? Що машину купити це було, гроші були, але купити це не так було просто. Так в Кореї, Північній Кореї, велосипеда, щоб купити, треба мати дозвіл на то. Партія має рішити, чи тобі ще підійде. Але все, що вони роблять, вони роблять в себе, вони замкнуті, так само, як був Радянський Союз. Звісно, Радянський Союз себе почував добре, бо як би не було, але вони була економіка ізольована від, від зовнішньої економі-, економіки, бо там не була ринкова економіка, там була економіка, як вона, планова економіка, яка практично була ізольована, і вона сама в собі виробляла все. Які там були черевики, які там були костюми, ми всі пам'ятаємо, але це все робилося всередині, без зовнішнього впливу абсолютно ні. Ну, там, якщо якісь були нюанси, то це були, це були нюанси.
Все робилося всередині. Воно було ніяке, але воно було всередині. Сьогодні Російська Федерація навіть упаковку для печення вона не зможе зробити, бо тому що це все робиться на е, заграничних всяких станочках. І тому в Російській Федерації, якщо така вона буде називатися, я думаю, що вона і назву змінить, буде гірше, як у Північній Кореї. Як би це дивно не звучало. Тому, любі мої українці, що ви переживаєте? Слава Богу, що ми з того Титаніка Російської Федерації спригнули. Білорусія, якщо не спригне, вона піде на дно разом із тим. Тому зараз максимально, що нашим, нам треба, це ізоляція від цього мордора. Господь Бог нас учить, щоб ви із злим духом не мали нічого, ніяких стосунків. Ні ворожбитство, ні шаманство, ні гадання на картах, ні там ще якісь там різні штуки. Є Господь Бог і немає інших богів. Мені вчора там якийсь написав, я так і не зрозумів, кого він там представляє. Ну, якісь там астрали, якісь там ще там щось. Кого ви вірите, кого ви дурите, спам'ятайтеся, що ви там це. Ну і так далі. Друзі, всі, хто, наприклад, приходите до мене на канал, які не вірите в Бога, що ви тут робите? Я ніц не маю проти, кого ти собі віриш, та вір собі хоч кого хочеш. Ніц не маю проти. Чому ти маєш мені бути проти того, кого вірю я? І ви так само вчіть інших. Ви кажіть, слухай, якщо вам хтось щось скаже, що ти не туди ходиш, не, не той дивишся, не той канал, не то ще щось, скажіть, шановні, я ж тобі не забороняю, дивись собі, що хочеш, ходи собі хоч голий по дворі, мені все одно. Але як буде моя дитина, я не хочу, щоб ти мені тут голий ходив. У мене якісь теж є якісь умови. Тобто я тобі не мішаю, що ти маєш робити, але прошу і не мішати мені. У що я хочу вірити, куди я йду. Ми повинні вчитися, що таке свобода, і нею користуватися правильно. Бо моя свобода закінчується там, де починається свобода іншої людини. Я не можу заставляти когось до чогось. І вас хочу того навчити. І знаєте, де той приклад ми беремо? Ісус Христос. Це той, який прийшов і показав нам значення свободи. Він казав, говори правду, і вона тебе визволить. Визволить. Я прийшов вас звільнити від гріха. Все нас робить залежними. І Бог нас хоче зробити вільними. А ми маємо Богові засвідчити, що ми хочемо бути вільними, і ми вчимося бути вільними.
Ми не можемо комусь нав'язувати, своєму ближньому чи комусь іншому, то, що я хочу, би ти тако робив, так як я. Ні. Людина має право на свої вчинки, нема питань. Є речі, які загальні для всіх. Захист держави – це обов'язок кожного громадянина України, який записаний в Конституції. І тому, коли приходить ворог, щоб всі знали, ваша свобода, дорогі вороги, недорогі вороги, закінчується на кордоні України. Тут ви получите по повній програмі. А ті, які приходять до нас з любов'ю, з інвестиціями, ви відчуєте захист. Ми будемо з великою пошаною ставитися до тих людей, які до нас приходять з любов'ю до України. Тому отаку Україну я хочу бачити, і най Господь Бог нам всім цим поможе. Так, нам треба трохи ще потерпіти. Нам ще треба буде багато і це все відбудовувати після цього сміття, розумієте, що принесла нам Російська Федерація. І не тільки ці танки, що там є побиті, і не тільки ці трупи, що валяються там, яких ще навіть не позбирали. Вчора більше як сто камазів нагрузили трупів. Без перестанку це складали, складали і відвозили туди, в сторону Білорусі. Там день і ніч працюють оці, як вони називаються, мобільні крематорії, і вони просто спалюють солдатів. Бо тому що довести їх це складно. І привезуть мамі додому таку, е, таку баночку невелику з етикетку, поставить вона собі ту баночку в сервант і там буде на неї дивити. Отака буде доля усіх цих окупантів. Сто камазів. Більше навіть. І, і практично все не забрали. Це жах, це, це не держава, а якесь чудо. Я навіть не хочу згадувати, що я колись з пошаною ставився до тої держави. Так, дійсно, з пошаною, бо це держава, в якій були багато і е, розумних людей, здібних людей, дійсно, які себе реалізовували. Питань нема. Але знаєте, яка, які би не були е, чисті штори і красиві, і дорогі, як в них повитирати грязні руки, коли ти щось там крутив з маслом такі замащені, повитирати ті руки в ті штори, все. Які б вони не були гарні й дорогі, все, приїхали. А тут не руки повитирали. Ті штори зірвали, кинули на землю і потоптали грязними своїми паскудними чоботами.
Це ознака того, що ознака того, що нам треба триматися. Ось вам. Не переживайте. Саме головне нам вистояти. Вони хочуть, щоб здався Харків, щоб капітулював. Все, не стріляйте нас, ми боїмося, ми здаємося. Не боїмося ми. Ми відбудуємо все. І нам світ поможе, бо світ бачить. Сьогодні цілий світ облетіли ці всі фотографії. Світ сучасний, сьогодні нічого не скриєш. І люди приїжджають. Вчора я давав інтерв'ю журналістам з Італії, з перекладачем. <laughs> Де вони мене знайшли? І ви думаєте, я що один? Вони всюди їздять. Світ знає, світ цікавиться. І все в процесі, не переживайте. Все відбудуємо і зробимо краще, як було. Людей шкода. Це і найбільша жертва, яку Україна приносить. Бо тому що Росія воює з цілим світом, а Україна воює з Росією. Ми зараз відбиваємося за цілий світ. І я думаю, що цей цивілізований світ все-таки нам поможе після перемоги і стати на ноги і відбудуватися. Думаю, що поможе. Бо ми є родина, родина цивілізованого світу. Тому не переживайте, не бійтеся, все буде добре. Я хочу подякувати всім волонтерам, що допомагають. Я хочу подякувати всім жертводавцям. І нагадую, що всі, хто хоче допомогти армії, допомагайте всякими різними способами. Знаходьте своїх волонтерів в кожному місті, в кожному е, якомусь менш більшому, менш більшому е, якомусь е, містечку є волонтерські центри. Знаходьте їх, е, підходьте, е, допомагайте, е, передавайте чим можете, е, бо тому що наша участь в тому <coughs> має бути. І чим більше ми будемо з'єднані, чим більше будемо згуртовані, ми будемо відчувати, що ми є одна єдина родина. Це дуже є важливо. Вчора був на похороні. Хоронили нашого бійця. Багато що помінялося, не помінялося, знаєте що? Жаль за тим, кого втратили. Рідні, як плакали в чотирнадцятому році, так плачуть і... Бо тому що це є біль втрати. Але, знаєте, як би не було, Я як побачив його в гробі, знаєте, красивий, і як я завеликий, в новесенькому такому мундирі, повністю все одягнутий. І я пам'ятаю, як ми хоронили в чотирнадцятому році. Скромна трунва, скромна. Деяку навіть не відкривали, бо тому що це було страшно. І тепер, знаєш, так достойно. Я розумію, що для родини то чи та трунва гарна, чи не гарна, їм все одно, їх болить за друге. Але, знаєте, коли ти бачиш гідний підхід, воно звучить гордо. Знаєте, коли хлопці стають, салют, стріляють після вічної пам'яті, то ну, воно зовсім по-другому. Ми змінилися. Ми стали дорослішими. Ми стали сильнішими. Ми стали кращими. Я пишаюся своєю державою. Я пишаюся нашими славними воїнами. Я низько уклоняюся перед тими родинами, які втратили захисників. Пам'ятайте, прийде час, коли ваші родини будуть на найвищому, найповажнішому і почетнішому місці. Я, я пишаюся тим, що дух, який сьогодні панує в армії, це є не зрівняти ні з чим. Це велика держава. Я, я дякую Богові, що я маю можливість тут участвувати. Та, правда, ще хотів сказати, що <clears throat> ми там вчора перемерзли трохи на тому цвинтарі, бо там, там на Краснопіллі, ви знаєте, там постійно вітер. Вчора ще така погода неважна була, я так не дуже здоровий. Я трошки так ще собі там підстиг і, і знову якби трохи простудився, і мені треба буде трохи віддихнути. Але бачите, нема, нема часу віддихати. Віддихнемо після перемоги. Так що вибачайте, що я тут з тими сопельками, як мала дитина, як школяр, знаєш. <clears throat> Це просто простуда.